Привіт, з вами знову перший тест, і сьогодні у нас дуже наочна демонстрація того, що являє з себе сучасний автомобіль з точки зору заднього пасажира. Так ось, ось це старий Ford Mondeo. Ось це сучасний Volkswagen Passat та Toyota Camry. У них по двадцять сім сантиметрів від спинки переднього ряду до заднього крісла. Ось це Шкода Superb, не тридцять шість сантиметрів, трошки ближче новий Ford Mondeo, у нього тільки тридцять сантиметрів, проте цього також достатньо. Але за рахунок того, що Mondeo з двох літрів а, знімає двісті сорок кінських сил, він дуже легко обходить Superb за рахунок динаміки. Фактично, до моменту останнього фейсліфтинга Mondeo пас задніх сегментів, тому що, як на мене, мав а, доволі таки древню техніку. Мається на увазі дволітровий агрегат, мається на увазі а, стара трансмісія з гідротрансформатором. Тепер все може змінитися, тому що в нас з'явився дволітровий турбо із серії EcoBoost і роботизована шестишвидкісна трансмісія а, з двома зчепленнями. Так, і що в нас тепер змінилося? Емблему зафіксовано, тепер вона не рухається, тому що раніше за нею ховався замок відкривання капоту, тепер він відкривається традиційно ручкою з салону. В нас став інакший бампер, в нього збільшена решітка радіатора. В нас в фарах з'явилися а, лампи денного світла, так само і ліхтарі у нас світлодіодні, і між ними ховається багажник на п'ятсот сорок літрів. А величезні ручки Mondeo я люблю не через те, що вони зручні, а через те, що їх можна відчиняти навіть ногою. Коли йдеш з супермаркета, наприклад, із зайнятими руками, тоді залишається тільки трошки відхилити двері, закинути пакунки всередину і все. А величезна амплітуда регулювання керма і крісла дозволяє всістися будь-кому, від хобіта до баскетболіста.
Ну що ж, завдяки новому двигуну двісті сорок кінських сил і новій роботизованій трансмісії, це найкращий Mondeo із тих, на якому мені будь-коли доводилося їздити. Вау! Отже, нагадую, що у нас в руках один з найдрайвовіших представників цього сегменту Ford Mondeo. А зараз у нас під капотом дволітровий двигун серії EcoBoost, який видає двісті сорок кінських сил. І це більше, ніж було у топ-версії, а, яка була до цього і використовувала п'ятициліндровий двигун а, від Volvo і видавала при цьому а, двісті двадцять коней. Тепер у нас двісті сорок, це навіть більше, ніж колись у мого улюбленого Ford Mondeo ес ті двісті двадцять, який а, їхав геніально, але при цьому мав три літри робочого об'єму. Тут на літр менше, потужності більше і моменту а, теж більше, тому що маємо триста п'ятдесят ньютон-метрів, у Mondeo ес ті двісті двадцять було двісті тридцять п'ять. Відчуваєте різницю? Так ось, ці ньютон-метри доступні з самого-самого низу, тобто на позначці у тисячу дев'ятсот обертів ми вже маємо а, максимум триста п'ятдесят, тобто тягне шикарно, дуже еластичний двигун, і ось ця тяга дуже добре відчувається саме під час обгонів, коли ти бачиш а, навіть не одну, а дві-три довгих фури, їх потрібно обігнати, не обов'язково закручувати двигун до червоної зони, тому що ти все це можеш виконати увесь цей обгін на одному обертальному моменті, якого тут за очі.
І з таким двигуном машина вагою у тисячу шістсот кілограмів розганяється до сотні за сім з половиною секунд. Е, дуже непоганий а, такий ривок, але при цьому ти відчуваєш, що щось тут не так. А не так — це те, що в нас не автомат, в нас стоїть роботизована трансмісія. В принципі, єдина коробка, яка постачається для ось цього двигуна, це PowerShift, який має шість швидкостей. При цьому працює коробка дуже адекватно. Я скажу, що це найближчий конкурент до ді ес джі, тому що... А... О, можна обігнати. Ось, будь ласка. Сотня дуже легко. А, при цьому, знову ж таки, в цієї трансмісії перемикання вони значно м'якіші, ніж у ді ес джі, і мені інколи не вистачає навіть в спортивному режимі, а, не вистачає ось цієї грубості, не вистачає ось цієї різкості перемикань, коли ти відчуваєш, що а, електроніка не жаліє коробку, а вона постійно підтинає передачі наступну, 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 і ти відчуваєш, як а, справжніми сходинками наростає момент під час перемикань. Так ось, знову ж таки, ось тут мені цієї жорсткості інколи не вистачає, бо навіть в спортивному режимі коробка залишається більш-менш м'якою і береже непарне зчеплення у масляній ванні для того, аби ресурс коробки був трошки більшим, ніж це може а, статися після дуже-дуже динамічної їзди з великою кількістю різких стартів. Але кайф Mondeo, навіть якщо це базова якась машина із базовим слабким двигуном, а кайф в тому, що від народження усі Mondeo вміють дуже непогано повертати. І це відчувається кінчиками пальців, бо а, кельнські інженери, які багато-багато років вчать Ford, усі різного калібру, їздити так, як книжка пише, а, кайф цієї машини відчуваєш в кожному віражі. Тому що а, це кермо не просто наливається а, зусиллями у повороті, воно ніби розмовляє з водієм. Я скажу, що з цієї точки зору Mondeo один з кращих співбесідників а, за кермом, а, яких я коли-небудь сидів. А, знову ж таки, підвіска в міру жорстка, але вона не пробивається на наших дорогах. А навіть на ось цих величезних вісімнадцятидюймових дисках з невисоким профілем гуми я відчуваю, що машина залишається комфортною. Так, звичайно, вона десь переходить а, межу комфорту на величезних ямках, і там треба розуміти, що ось тут можна залишити шматок гуми і їхати потім одразу на шиномонтаж. Але при цьому машина все одно, навіть на такій спортивній підвісці, а, дотримується певних норм комфорту, і це дуже приємно.
А на самом деле я знаком не с одним поколением уже Ford Mondeo, и мне эта машина нравилась всегда. А, но вот именно эта э, модель, вот именно последнего поколения, особенно вот в пакете Titanium S, она мне импонирует вдвойне, потому что, э, кроме всего прочего, теперь этот автомобиль еще имеет такой ярко выраженный агрессивный дизайн, благодаря вот своему обвесу, благодаря колесам, благодаря даже этому черному цвету, черная пантера называется, то есть он выглядит, э, скажем так, динамично, мощно, напористо и в то же время солидно. То есть эта машина, скорее всего, не для стритрейсера какого-то, а для более солидного делового человека, которому, в принципе, э, важны не только динамические характеристики автомобиля, а, но также для него важен, скажем, простор в салоне, важен комфорт, а, важен высокий уровень оснащения. И вот по всем вот этим вот, э, как бы совокупности этих всех э, моментов я вот смело как бы могу причислить эту машину к классу премиум. И это проявляется во всем. Например, в салоне мне очень нравится то, что что бы ни касалось рука или нога, там, пассажира или водителя, а, пластик везде мягкий, приятный на ощупь. А, Проработаны даже, скажем, такие детали, мелочи. Например, ручка управления светом, ну, не просто пластиковая, она имеет такой резиновый буфер. Кнопки управления стеклоподъемниками, они как бы имеют такие металлизированные края. То есть как бы мелочи. Э, На это, может, даже не стоило выбрасывать деньги производителю, но это сделали, и это добавляет как бы машине уровня, солидности, веса.